Терези, вітаю вас! Ретроградний Плутон із 3 травня по 12 жовтня 2024 року закликає нас зробити останній погляд у знак зодіака Козерог, оскільки ще з весни 23-го року Плутон петляє між цими двома знаками, вносить нам переміни, турбулентні шоки, стрес. І особливо, якщо це куспід у вашому гороскопі, так чи інакше ви це відчуваєте, Терези, ще в кубі. А враховуючи той факт, що затемнення зараз на кардинальній осі, перший, сьомий сфери вашого гороскопа, ви переживаєте, звичайно, надзвичайні зміни і у стосунках, і у розумінні і сім'ї, і близьких людей, і того, що треба в цьому всьому змінити, з чим треба покінчити і на що ви готові йти заради того, щоб бути адекватними новій реальності, яка не те, що не за горами, яка дійсно змінюється буквально кожен час і показує нам те, що як Плутон перевдягається зараз, да, з Козерога у Водолій, так і ми маємо бути адекватні тим перемінам, які відбуваються, і що нові можливості вони є, просто ми зараз їх так не бачимо. По Плутону розуміємо, що тиск, маніпуляція, страх – це все такі ключові його риси, якими він користується просто як йому заманеться. І зараз із п'ятого у четвертий сектор вашого гороскопа Плутон вертається і приносить вам таку необхідність поставити якусь певну крапку у питаннях місця проживання, сім'ї, стосунків в родині, спілкування із вашими близькими, відновлення стосунків з кимось, наприклад, або просто відозміни ставлення до поняття сім'ї і до того місця, де ви народилися, наприклад. Це стосунки з батьками також, це зміни у батьків, це певне підведення рис у відносинах із близькими людьми з тих чи інших причин. Також це може бути завершення проживання в якомусь певному місці, завершення і боргових зобов'язань у зв'язку з цим, а також можуть бути такі віхи, які закривають просто доступ вже до місця вашого проживання, до повернення, до якихось певних таких тем, людей, якби вже повністю це пройдений етап, ви вже це розумієте. Можливо, оформлення якихось певних документів, ви вже їх отримуєте, спадщина, наприклад. Також урегулювання стосунків і розірвання їх. Це може бути також і вступ у шлюб, врешті-решт. Тобто вже тривалий час ви знаходились у стосунках, а зараз ви саме офіційно оформлюєте документи. Переїзд дуже може бути отримання таких документів, або ті необхідні кроки, які необхідні для здійснення переїзду.
Також терези враховуйте, тим більше, що кету по вашому першому сектору гороскопа дає необхідність завершити якісь певні свої погляди на стосунки, на самих себе в першу чергу. Ви вже в якійсь своїй якості, в якихось своїх поглядах, поступках, компромісах і бажанні врегулювати ситуацію неефективні. Ви вже це бачите, що треба по-іншому діяти, по-іншому вчиняти. І зараз Плутон повертає вас до людини, з якою ви утворювали сім'ю, наприклад, з якою ви були у шлюбі. Повертає вас якби до того, щоб зрозуміти, чи по дорозі вам далі з цією людиною, чи вже остаточно ні. Це також можуть бути процеси по завершенню просто стосунків, офіційне оформлення завершення стосунків, розлучення, наприклад, або розподіл майна, або ви просто роз'їжджаєтесь, наприклад, і вже не збираєтесь більше проживати разом. Або ж навпаки, ваш погляд на сім'ю кардинально відрізняється. Також погляд на можливість проживання, утворення сім'ї. Також ви бачите, що вам вже аж ніяк не разом треба проживати, не потрібна вам ця людина. Ви формуєте щось нове. А от на такому форматі стосунків подружнього життя ви ставите крапку. Також ці зміни можуть дуже бути пов'язані із дитячою сферою, із вашим таким ділом, дуже творчим вашим самовираженням. Коли людина, наприклад, або вас не підтримує, і ви змушені розривати стосунки, або навпаки, ви зараз домовляєтеся про те, щоб якби входити в новий період вашого життя, займатися вже тим, що вам подобається, переїжджати за дітьми, за дитиною, більше часу приділяти дитячій сфері. Чи у вас онуки народжуються, і ви зараз займаєтеся якоюсь трансформацією місця вашого проживання. Або ж займаєтеся питанням батьків, якби питанням догляду за батьками, переїзду батьків. Тобто це прям підведення якоїсь риси у вашому житті. Або ж також це питання місця проживання, еміграції може бути, питання переїзду от буквально назавжди. Ви розумієте, що те місце, де ви жили, воно виявляється, ну, все, в майбутньому вам тут робити нема чого. Треба його залишати, покидати з різних причин. Треба по-іншому дивитися на те, що вам дорого, що формує у вас відчуття затишку, комфорту від тієї стабільності, яку ви вже напрацювали, в якій ви жили, треба відмовлятися. Вона вже нічого вам більше дати не може в такому вигляді, як вона є. Це продаж майна може бути, наприклад, продаж якогось виду майна, або ж навпаки закінчення виплати за майно і продаж його, або навпаки купівля. Коли ви вже зосередились на чомусь, ви переїжджаєте в інше місце і там щось купуєте. Дуже може бути терези. Раху у вашому сьомому секторі гороскопа можуть бути нові стосунки, переїзд за чоловіком, дружиною. Також це новий вид бізнесу може бути пов'язаний з місцем вашого проживання, з новою країною, з новим просто способом життя, навіть так, бізнес на дому, наприклад, або бізнес пов'язаний з вашими домочадцями. Сатурн в шостому секторі гороскопа закликає до відповідальності і за роботу, і за все те, що ви якби тягнете з дня на день, за ці всі постійні обов'язки, коли вони просто нагнітають, і ви бачите, що у вас щось забагато того, що ви повинні робити. Здоров'я також може вже якби підводити, ви можете розуміти, що ви по стану здоров'я просто не можете, наприклад, якщо у вас кілька видів нерухомості, да, і, або батьки, і чоловіка, і дружини, і ваші, і всім потрібна ваша допомога, ви вже не можете в такій кількості це все тягнути, вам треба або проживати ближче, або ж треба якось разом всім проживати, або навпаки, вам треба завершувати вже у зв'язку з різними обставинами, тягнути різні види якби надання послуг, да, різні види догляду, обов'язків цієї рутини. Треба виходити на якийсь зовсім інший етап стосунків, розбиратися із вашим подружжям в тому, що вам робити по-іншому. Треба вам якби народжувати, да, внутрішньо видозмінювати ставлення до того, що вам подобається. Ви вже якби втомилися робити все так, як треба, наприклад, до чого закликає час, обов'язки, якісь певні необхідності. Хочеться вже такого більш прицільного наміру робити так, щоб було задоволення, був якийсь такий внутрішній поклик до самореалізації, до включення свого я, свого сонця в те, що ви робите кожен день, як ви живете. Від цього всього має бути для вас такий момент задоволення. Відпочинок також може бути поклик до того, щоб мати і відпочинок, мати і все ж таки час на дітей, наприклад, на свої особисті якісь плани, проекти. Це все дуже актуально для вас, Терези, наразі. Юпітер із Ураном у восьмому секторі приносить можливості. Можливості у зв'язку із чоловіком, дружиною. Це можуть бути нові стосунки, а може бути і сплеск фінансової активності у вашого партнера, у зв'язку з чим ви можете змінити житло, ви можете переїхати, ви можете відмовитись від якогось певного тягаря, завершити ремонт, наприклад, або щось продати, переїхати в інше житло, тобто ви вже прям переїжджаєте остаточно. Тобто ось такі можливості, Терези, зараз вам дають такий поштовх від Плутона. Це може бути непросто, тобто ці обставини, всі домашні, вони можуть тиснути, коли вам треба відмовитися від якихось варіантів місця проживання, від якихось варіантів стосунків. Це може бути також дистанція якась у зв'язку з доходами партнера, наприклад, де він переїжджає кудись або вона.
Або ж необхідно, да, йти на якісь певні такі компроміси від якогось формату того проживання і місця проживання, і стосунків, в якому ви занурені були з 2008 року. Плутон був у знаку зодіака Козеріг. Все те, що ви надбали, напрацювали, вкладалися у житло, будували, ремонтували, купляли, можливо, змогли виплатити, стосунки, які ви сформували, також батьки взагалі в тому чи іншому вигляді переміни у них можуть бути, коли ви розумієте, що все це вже закінчується. З цих усіх варіантів, те, що ви надбали, ви маєте перевести у майбутнє те, що вас радує, що немає вже місця цьому всьому, цій всій масі, якби, да, ці всі такі трешеві переміни, вони дали свій результат, але ви маєте зараз вже жити в радість, ви маєте допускати це в своє життя. Крім цього, це для дітей має бути з питань безпеки для дітей, наприклад, або з питань майбутнього, яким ви його бачите для дітей. Це все дуже має бути якби всередині покликано на реалізацію. Крім того, фінанси. Надзвичайний такий фінансовий тиск, може бути продаж для того, щоб докласти кудись фінанси, продаж за якісь такі фінанси, да, які необхідні для чогось, щоб завершити вже якийсь процес. Також це спадок може бути для того, щоб фінанси якби передати дітям, вирішити якісь дитячі ситуації. Крім того, взагалі момент також і купівлі водночас за ті гроші, які у вас є. Тобто така зав'язка на місці роботи, в тому числі, коли вам ваше місце проживання не дає тієї роботи, того способу заробітку, який ви плануєте реалізовувати в майбутньому і бачите, що це дійсно запитано надалі. Також, Терези, це питання фінансування. Ви фінансово, наприклад, вкладалися в питання вашої оселі, ваших домочадців. В різні ситуації спіткали вас з 2008 року і понині, і зараз ваш спосіб заробітку має бути пов'язаний з тим, що ви хочете, з вашою творчістю, з вашими проектами, можливо, зав'язаний із дитячою сферою, можливо, з допомогою дітей зміниться сфера вашої діяльності, можливо, також це просто поклик до того, щоб робити поруч із тим, що постійно змінюється, все ж таки щось своє. Я вам бажаю, Терези, всього найкращого. Бажаю вам сфокусувати вашу увагу на можливості і заробляти, і витрачати на те, що вас радує, на ті ваші важливі перспективи, на те, що обов'язково прийде, реалізується в повному масштабі. Варто тільки на це наважитись. До зустрічі, Терези!